Що Дональд Трамп думає про Україну? Попри те, що у своїй інавгураційній промові Трамп не сказав жодного слова про нашу країну, ставлення сорок сьомого президента США до українського питання легко простежити за першими президентськими указами, які Трамп поспішив підписати того ж дня, двадцятого січня, коли склав присягу. Що в американського лідера на думці, то в нього, власне, і на язику. Докладніше далі. Отже, після процедури інавгурації Трамп поспішив до овального кабінету, де підписав низку указів. Серед них, за інформацією агенції Associated Press, указ про призупинення на дев'яносто днів усіх американських програм допомоги іноземним державам. Таким чином, військова допомога Україні зупиняється до оцінки того, чи відповідає ця програма національним інтересам США та цілям американської зовнішньої політики. А Україна зараз є одним із найбільших отримувачів допомоги від США. На щастя, указ не може вплинути на програми допомоги, на які вже виділено, а тим більше витрачено фінансування Конгресу США. І хоча Трамп у своїй інавгураційній промові не сказав жодного слова про війну в Україні, журналісти не дозволили президентові піти з прес-конференції без відповіді на це питання. У свою чергу Трамп пообіцяв, що намагатиметься якнайшвидше завершити війну між Росією та Україною, як і обіцяв на передвиборчих мітингах. За його словами, ця війна взагалі не мала починатися. Також Трамп заявив, що російський диктатор Путін знищить Росію, якщо відмовиться сідати за стіл перемовин із Зеленським, який зі свого боку готовий, за словами Трампа, укласти мирну угоду. Сам Трамп має намір зустрітися із Путіним якнайшвидше. У свою чергу Путін підтвердив бажання почати переговори щодо ситуації в Україні під час привітань новообраного президента США з інавгурацією та вступом на посаду. Найсмішніше те, що до цього прес-секретар Кремля Пєсков заявляв, що Путін не буде вітати Трампа зі вступом на посаду, бо США, мовляв, ворожа країна. Нагадаємо, на інавгурації президента були присутні щонайменше три відомі українки. Це Олександра Ніколаєнко, міс Україна дві тисячі один, яка прибула на інавгурацію разом зі своїм чоловіком, мільярдером Філом Рафіном. Друга – Оксана Маркарова, посол України у Сполучених Штатах. А третя – колишня прем'єрка України Юлія Тимошенко, яку помітили на інавгураційному молебні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.